Як розвести мозок на складну роботу? Перше правило, яке я використовую: розведи сам себе на те, що ти отримуєш задоволення від складної роботи, вивчення чогось або покращення себе. Ми привчили себе, свій організм до того, що отримаємо швидкі наркотики, швидкий допамін від якихось швидких дій. Ну, той самий телефон, ігри і так далі. А ось від якоїсь складної роботи ми задоволення не отримаємо. Пояснюю просто, як отримати задоволення від складної роботи. Для початку ти повинен розуміти кінцеву ціль, це раз. Два. В тебе повинна бути чітка нагорода прописана в блокноті, що ти собі дозволиш, якщо зробиш цю роботу. Ну, наприклад, не знаю, пішов в зал, дозволив собі, не знаю, подивитися серію любимого серіалу, не суттєво, щось психологічне. І три, використовуй блокнот. І важке завдання або психологічно важке для тебе завдання, воно повинно бути приписане. І після його завершення закреслюй його. Повір мені, така вроді дурниця, але, ну, наприклад, я весь день стараюсь викреслювати щось з блокнота, і воно мене пушує. Елементарні правила. Старайся себе розводити на складну роботу. Сили і мудрості, підписуйся.